Вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу розповісти, які пільги мають учасники бойових дій та їхні сім'ї і діти. Я неодноразово обіцяла записати це відео, та, на жаль, на даний момент перебої з відключенням світла не завжди дають змогу це зробити. Але я вірю, що це все тимчасово, все буде добре, тому давайте з вами послухаємо. Дивіться, взагалі, які пільги мають учасники бойових дій. Я впевнена, що більшість з вас про це знає. Якщо ж ні, будь ласка, ознайомтесь. А зараз розкажу коротенько про учасників бойових дій, а потім на що мають право члени їх сімей, зокрема їхні діти. Значить, учасники бойових дій мають право першочергово обслуговуватись у лікувально-профілактичних закладах та аптеках, першочергово госпіталізуватись, безкоштовно отримувати ліки, імунобіологічні препарати та вироби медичного призначення, першочергово безоплатно протезувати зуби, безкоштовно лікуватися у санаторіях або одержувати компенсацію за самостійно оплачене лікування, сплачувати за комунальні послуги зі знижкою сімдесят п'ять відсотків, мати знижку в сімдесят п'ять відсотків на паливо для осіб, які проживають у будинку, що не мають центрального опалення, безкоштовно їздити на усіх видах міського пасажирського транспорту, автомобільним транспортом загального користування в сільській місцевості, а також залізничним і водним транспортом приміського сполучення та автобусами приміських і міжміських маршрутів, зокрема внутрішньорайонних та внутрішньоміжобласних, незалежно від відстані та місця проживання, безкоштовно користуватися один раз на два роки туди і назад залізничним, водним, повітряним або міжміським автомобільним транспортом, незалежно від наявності залізничного сполучення або проїзд один раз на рік туди і назад вказаними видами транспорту з п'ятдесятивідсотковою знижкою, користуватися під час виходу на пенсію чи зміні місця роботи поліклініками та госпіталями, до яких вони були прикріплені за попереднім місяцем роботи, щорічно проходити медичне обстеження та диспансеризацію, отримати допомогу по тимчасовій непрацездатності в розмірі середньої заробітної плати, незалежно від стажу роботи, отримувати лікарняні виплати у розмірі середньої заробітної плати, використовувати щорічну відпустку у будь-який час та отримувати ще чотирнадцять днів додаткової відпустки з збереженням заробітної плати, отримати першочергове право на робоче місце при скороченні штату робітників, достроково виходити на пенсію. Для чоловіків необхідно досягнути п'ятдесяти п'яти років, мати двадцять п'ять років страхового стажу, для жінок це п'ятдесят років і мати двадцять років страхового стажу, мати першочергове право на отримання житла для поліпшення житлових умов, бути першими в черзі на відведення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, мати першочерговий ремонт, отримати позику На будівництво та ремонт житлових будинків, придбання або будівництво будинків дачного типу. Першочергово вступати до житлово-будівельних житлових кооперативів, кооперативів по будівництву та експлуатації колективних гаражів, стоянок для транспортних засобів та їх технічного обслуговування, для садівницьких товариств, на придбання для матеріалів індивідуального будівництва і садових будинків, позачергово користуватися всіма послугами зв'язку та позачергово встановлювати на пільгових умовах а, а, квартирні телефони. Абонементна плата за користування телефоном для учасників бойових дій встановлюється у розмірі п'ятдесяти відсотків від затверджених тарифів. Першочергово обслуговуватись підприємствами, установами та організаціями служби побуту, громадського харчування, житлово-комунальних послуг, міжміського транспорту. Позачергово влаштуватися до закладів соціального захисту населення, також обслуговуватися службами соціального захисту населення вдома. У разі неможливості здійснення такого обслуговування відшкодовуються витрати, пов'язані з доглядом за цим ветераном війни в порядку і розмірах, встановлених чинним законодавством України. Також хочу нагадати, що з липня дві тисячі двадцять другого року в учасників бойових дій та їх сімей заборонено стягувати протерміновані борги. Тобто, якщо ви маєте заборгованість по кредитам. Які ж пільги мають сім'ї учасників бойових дій? Взагалі, визначається законом про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. По-перше, передбачені пільги на оздоровлення та відпочинок дітей учасників бойових дій. За місцем проживання сімей учасників бойових дій їх дітям передбачені першочергові місця у загальноосвітніх дошкільних навчальних закладах, а також дитячих оздоровчих таборах. Як діти учасників бойових дій, так і самі учасники бойових дій мають право на переведення на бюджетну форму навчання при здобутті вищої професійно-технічної та фахової передвищої освіти на денній формі. Діти учасників бойових дій, які навчаються на денній формі, мають право на безоплатне або пільгове проживання в гуртожитках. І за умови відсутності заборгованості у студей, у студентів, вибачте, дітей, учасників бойових дій, останні мають право ще отримувати соціальну стипендію. От такі пільги передбачені на даний момент чинним законодавством України для учасників бойових дій та їхніх сімей. Якщо у вас виникають питання більш поглиблено, більш детальніше, будь ласка, задавайте, вас з задоволенням проконсультую. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві і обов'язково бережіть себе та свої сім'ї.